Привіт, друзі! Я хлібчик. А колись я був маленьким зернятком. Турботливий хлібороб восени виорав поле. Весною посадив мене в землю. Сонечко гріло мене, водичка поливала, і я виріс у високий золотий колос пшенички. Коли я дозрів, прийшов час жнив. Люди зібрали пшеницю і відвезли зерно на млин. Там перемололи на м'яке борошно, воно пухке, як хмаринка. У пекарні з води, борошна та дріжджів зробили тісто, а потім поставили його в теплу піч. І там я перетворився на ароматний хлібчик. Потім мене відвезли на машині до магазину. А вже з поличок магазину я потрапив до вас на стіл. Вітаю! Я вам розповів історію своєї появи. Мене виготовляють з борошна. І як з'явилося борошно, теж вам розповім. А зараз я з вами хочу пограти в гру з борошна чи ні. Я буду вам показувати предмети. Якщо з борошна, ви будете плескати в долоні. Готові? Що це? Він з борошна? Це з борошна? А це з борошна чи ні? А це з борошна готують чи ні? А це? Тут є борошно чи ні? А це з борошна чи ні? Тут є борошно чи немає? А це з борошна? А тут є борошно? А це з борошна?
Сонце в небі золоте, в полі колосок росте, рости високо скоріше, будеш найдобрішим. Хліб усьому голова. З цим всі згодні ти і я. Хліб шануймо знов і знов, бо це праця і любов. Тракторець гуде на полі, назбира зерна доволі, потім у млин повезуть, борошно біле зітруть. Хліб усьому голова, з цим всі згодні ти і я. Хліб шануймо знов і знов, бо це праця і любов. Місить тісто мама вправно, запах іде так смачно, гарно. Хліб дарує насолоду, хліб це праця всього роду. Хліб усьому голова, з цим всі згодні ти і я. Хліб шануймо знов і знов, бо це праця і любов.
Іскорка Жуж хоче познайомити вас з хлібною родиною. Знайомтеся! Калач з маком, вишневий пиріг та батон. Тож діставайте швиденько зі своїх шухлядок пластилін, адже сьогодні ми з вами зліпимо з нього цю веселу хлібну родину. Але спочатку пальчикова гра млинці. Повторюйте за мною. Місим тісто ми в долонях, ой, і борошно на скронях. Будем ми пекти млинці, повертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни млинець сирок та скуштуй скоріш пирожок. Ой, один, два, три, чотири, п'ять. Пальчики розім'яли, тепер до роботи. Беремо червоний пластилін, жовтий пластилін, у мене три кульки різних відтінків, а також чорний. Не забудьте про стеку та дошку. Починаємо ліпити калач. Для цього з кульки розкатаємо ось таку ковбаску. Розділимо її на дві частини навпіл, потім кінці з'єднаємо і будемо крутити ось таку спіральку.
Тепер кінчики гарненько прищипнути потрібно та з'єднати. І ми маємо ось такий калачик. А зверху посипаємо його смачним маком. Для цього від чорного шматочка пластиліну ми будемо відщіпувати дуже-дуже маленькі шматочки і робити з них маленькі кульки, маковинки. Ось такий калачик ми з вами, малята, вже спекли. А тепер будемо пекти смачний вишневий пиріг. Для цього візьмемо кульку пластиліна, розігріємо, розімнемо його у долоньках і будемо катати ось таку ковбаску. Потім її розділимо на дві частинки. З однієї частинки ми зробимо кульку. Це буде основа пирога, дуже схожа на тарілочку. Її ми будемо робити ось такими прищіпуючими та розтягуючими рухами. І саме так ми будемо формувати тарілочку. Пластилін, що залишився, ми розділимо на шість частинок. З них ми будемо робити верх пирога. Скочуємо шість кульок. Тепер з них будемо катати джгутики. Один розкатайте і приміряйте до пирога. А тепер беремо червоний пластилін. З нього ми будемо робити вишеньки, черешеньки. Відщіпуємо невеличкі шматочки, пальчиком скочуємо на дошці кульку та викладаємо у тарілочку, у пиріг. А зверху будемо викладати наші джгутики. Спочатку три штучки, потім зверху ще три. Вишневий пиріг готовий.
Ну, а тепер дійшла черга до батона. Беремо кульку пластиліна і також її розкочуємо на дошці. У нас утворюється знову ось така товстенька ковбаска. Її кінці потрібно пальчиками ось так загладити і трішечки приплюснути. Тепер будемо брати стеку і робити надрізи. І ось наша хлібна родина готова! Хрустіть смачною скоринкою і з задоволенням. Смачного вам! І до нових зустрічей в творчій майстерні Антошка. До побачення, малята!